Шановні одесити, на жаль, в мене погана новина. На сьогоднішньому засіданні по справі будинку Руссова суд прийняв рішення на користь біглого бізнесмена. За три хвилини, адже саме стільки тривало судове засідання, місто втратило більш п'яти тисяч квадратних метрів майна, яке по праву належить одеській громаді. Своїм рішенням суд, суд скасував нашу реєстрацію права власності, тобто права власності одеситів на будинок Руссова. Цей пам'ятник архітектури врятувало місто. Ми не відновили, а створили його заново. З дві тисячі п'ятнадцятого року жодна юридична процедура, рішення виконкому чи сесії не були оскаржені. Сьогоднішнє рішення – це фактичне узаконення злочину. Коли суд стає на бік людини, відома своїми численними махінаціями, та яка знаходиться в міжнародному розшуку, це удар в спину. А в воєнний час це рішення не тільки проти міста, а й всієї України. Наші наступні кроки. По-перше, ми вже зараз готуємо скаргу до касаційної інстанції. По-друге, ми будемо звертатись до Вищої ради правосуддя. І зробимо все в рамках закону, аби відновити справедливість. Так, ми програли бій, але не війну. Я вже казав раніше, що у питанні збереження будинку Руссова буду йти до нашої перемоги. Ми пройдемо цей шлях, повернемо нашу пам'ятку її законним власникам, одеситам.